Чому ви постійно гортаєте стрічку в соцмережах, витрачаючи на це купу часу і потім нічого не встигаєте? Я вам зараз розповім. Буду вдячна за лайк та підписку, адже я розповідаю про психологію мовою простоти. Отож, коли ви гортаєте стрічку в соцмережах, витрачаєте на це купу часу, насправді такими діями ви закриваєте якусь свою потребу. Це може бути, наприклад, потреба у відпочинку, або потреба в емоціях, або потреба в спілкуванні, чи навіть із самоідентифікацією, потреба пов'язана, тобто порівняння себе з іншими людьми. Але важливо задати собі зараз декілька питань і дати собі чесну відповідь на них. Перше питання: яку потребу через дії, які я зараз роблю, я закриваю для себе? І питання номер два: як я можу зробити це інакшим способом? Пробуйте і користуйтесь.